Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ці, ну, абсолютно божевільні фарисеї, московити-андрофаги, е, ну, вже е, повідомляють речі, які не те, що в голову не лізуть, а не навіть і в п'яту точку. Так. Ось е, якийсь е, радник е, глави Донецької Народної Республіки нап- повідомив, написав: "Украинские операторы Б П Л А получают баллы за уничтожение российских оккупантов, а за баллы получают новое вооружение и зарплату". Висновок він зробив. Это чудовищно. Чудовищно. Ну, ну що вони хотіли? Що вони ще хотіли? Вони приперлися сюди, на нашу землю, нас убивати. Так, і, і ще щось хочуть. Ну, тут е, люди е, <laughs> відповідають їм е, так. Е, ось. Какой ужас! Дронами и лопатой, и граблями, что только под руки попадется, надо уничтожать врага. Приперлись, получайте, орда немытая. <laughs> Так, ну, ось, <laughs> ось відповідь, виявляється, це чудовищно. Уничтожать бандитів, оце, <laughs> оце все гаддя, яке прийшло сюди вбивати і вбиває матерів з двомісячними дітьми, то ну не те, що їх знищувати, їх взагалі треба, щоб їх не було на цьому світі. Так. Тут ось е, <laughs> так. Есть решение данной проблемы. Не отправляйте технику и людей на территорию Украины. Количество баллов моментально снизится до нуля. Ну так же, <laughs> так. Ну це вже, ж- це вже щось. Ось.
Ще пише один із <laughs> читачів цього чудовищно, страшно. Когда спрашивают, кому нужен такой мир, где нет России, правильный ответ – всему миру. Когда спрашивают, зачем нужен мир, где нет России, правильный ответ – чтобы выздороветь. Ну так, ну, давайте будемо реально говорити і реально назива-, на-, називати е, речі своїми іменами. Московія – це, ну, якась бацила, так, якийсь вірус, так, який, ну, скажімо так, заражає всю планету. Ми ж бачимо це все. Велика кількість країн, <laughs> так, які заражені оцією неймовірною заразою брехні, лукавства, намагання знищувати людей і не відповідати за це. Воно ж скрізь, подивимося, там навів порядок президент Сальвадора у своїй країні, яка, де рівень вбивств практично зійшов до нуля, хоча там було по сто двадцять і навіть більше вбивали за день у цій малесенькій країні, яка менша від Хмельницької області, навів порядок, заарештували цих всіх бандитів, посадили до в'язниці, піднявся страшний крик. Ну що ж це робиться? Ну це ж порушуються права людей. Так, які права людей? Там людей немає. Там найгидотніші гієни, які не піддають, кажуть, що їх треба перевиховувати. Які перевиховувати? Це дебіли, їх повно. Світ заражений ось оцим всім. Убивати можна. Так. Але ось карати вбивць. Отут зразу права людини. Там прав людини нема. Можна вбити так, двомісячну дитину в Києві, і всі мовчать, включаючи страшного миролюбця і миротворця, і пізділа, ну це англійською, peace – мир, deal – угода. Так. Так ось, включаючи його, він же навіть словом не, не оминув це все. Не словом.
Не промовив слово про те, що вбили двомісячну дитину у Києві з матір'ю разом. Він вважає, що це нормально. Оце, оце такі люди. Отакі люди, на жаль. Так що е, знищення Московії — це, е, як кажуть, як прививка всьому світу. Тому що Радянський Союз, як імперію зла, та не, не знищили. Це ж не був Радянський Союз, це була радянська Московія, яка продовжує розпадатися. Не дорозпалася. От вона і показує, поки вірус не буде знищений цей, весь світ буде страждати.